Як вплинула енергокартина "Слух" на дитину з вродженою туговухістю 4-го ступеню? З травня по липень було проведено серію досліджень за допомогою ГРВІ аналізу світіння пальців, під час яких дитина переглядала спеціальні енергокартини, створені для активації зони слуху та зору. Основні позитивні зафіксовані зміни, динаміка, зниження внутрішнього шуму в сенсорних зонах. Травень. Вперше зафіксовано зменшення шуму в зонах слуху і зору, особливо на лівій руці, сенсорна зона. Липень. Після перегляду енергокартини "Слух" шум продовжує знижуватись, з'являється чітка тенденція стабілізації нервової системи. Підтверджено системне зменшення напруги. Зорові зони активні, ймовірно, зір частково компенсує слух. З травня по липень спостерігається поступове включення обхідних шляхів адаптації. Організм залучає зорову та інтуїтивну систему як підсилення для обробки інформації. Організм дитини з високим ступенем тугоухості демонструє позитивну реакцію на спеціальні енергокартини.